Катерина Бабкіна «Зима, ніби справжня любов». Зима, ніби справжня любов, починається в ліжку зранку, спільним теплим повітрям, шепотом або сміхом. Коли світло занадто біле пробирається крізь фіранки і розтікається по кімнаті так, що ним можна дихати. Довго-довго, якщо сидіти тихо там. Зима ніби срібло з мережив розсипається по оселі, осідає між аркушів книг і в шафах між рушниками, опановує поступово найбільших полиць пустелі шапками, рукавицями, муфтами і шарфами, різними сумнівами, вицвілими страхами. І коли ти спитаєш, де ж все те, у що ми вірили, що станеться із домашніми янголами й святими, я покажу тобі, як потвори снів і добрі уявні звірі сповільнюються, незвичайні і незнищимі, і пересуваються в зиму, перетворюються на зиму. А вона, як млява пропасниця, ходить з тіла до тіла через запозичені светри та з одним на двох чаєм. Викидає суцвіття, достигла і обважніла, випускає стріли і плодить зарості лілій, зближує і розводить, вистуджує, зігріває.